Всім привіт, мої підписнички! Давно мене не було на каналі, знаю. І сьогодні що? Сьогодні показую, що відбулося за той час, поки мене не було, і як проходить справа на моєму господарстві. І зараз покажу, сьогодні будемо садити перці і помідори, ще й капусту. Так що приємного перегляду, беріть щось смачненьке і поїхали. Так, сьогодні ми садимо ось такі помідори. Тут жовті у нас такі, напевно, я не знаю, бо це мені давали їх. Наша знайома, вона багато років вирощує. Це теж перці мені давала наша хороша знайома. Капуста. Ще один помідор. Оцей дуже хороший, вони такі дрібні, я не знаю, як вони називаються, такі круглі, невеличкі. І дуже якісні, скажімо, тому що вони не ростуть високі і дуже вони гарно родяться. Ось так, тут теж помідори в нас. Це такі, там волове серце є, хамелеон. Теж дуже любимо, вони великі, я не знаю, чи ви знаєте. Знову ж таки перці. Тут також помідори, поливалка і грядка. Тут давайте ще вас ознайомлю зі своєю культурою, так як ви не бачили довго мій канал. Ось. Тут у нас така зелена салата. Така гарна доволі. Власне, ось тут, де, бачите, простір, я буду садити. Тут у нас якось раз через раз зійшла петрушка і трошки редиски. Ну і тут кріп. Бачите, які тут ями. У мене тут нога провалюється, от дивіться. Бачите, я тут встаю, о. П'ята провалилась, гляньте. Бачите, дуже тут пухко, тут мурахи живуть. Так що так, тепер йдемо сюди. Тут цибуля, яку я сіяв. Половина пропала, половина тримається. Капусточка. Я її підсипаю одним своїм таким, скажімо, секретним добривом, яке я покажу в цьому відео. Ось, бачите, я її обробив. Так само картопля. Ось, дивіться. Садив її перед Паскою, перед самою Паскою. О, як можете бачити. Ось яка картопля. Я вже її підгорнув, так як вона вже висока, гарна в нас. Ось така. Дивіться, кладете на низ сіно. Хтось буде казати, що я там здурів. Ось бачите, я сьогодні знову ж таки покосив. Ось таке сіно, звичайне. Покошена трава ваша, о, така сама. Кладете її на низ рядка. Зверху добриво. Добриво складається з попіл, звичайний, коли ви палите деревину, берете попіл. Після попелу ви потім берете Цей попіл, коли перегорів, такий сухий бажано, не камінчиками вугілля, а попіл. Потім ви берете пісок і нітрофоску. Це таке добриво, я не знаю, як воно правильно називається. Вимішуєте в пропорціях більше попелу, жменю того нітрофоски і добру жменю піску. Це я роблю все на око, я не маю якихось пропорцій чітких. І вимішуєте. Бачите, я підсипав, ось трошки видно сліди попелу, свою ту ожину, наскільки вона виросла. А були лише оці сухі гілочки. І так само картоплю, і потім кладете картоплю, зверху посипаєте тим попелом і її загортаєте. І ось який ви будете мати результат. Коли падає дощ, прогниває потрохи трава. Ця трава ще й дає відпар, який дає вологість картоплі, і вона має звідки її брати. Ну і поживні речовини і в піску, так само в попелі і нітрофосці, тому картопля у вас не заростає. Це виключно варіант для дачі, коли ви садите мало. В разі, як ви садите багато, ну тоді треба постаратись. Але, в принципі, можливо. Так що приступаємо до роботи. Так, підписнички, бачите, отут я маю землю. Моя подружка незмінна сапка. Скажіть, до речі, як в вашій області називають цей інструмент? В нашій сапка, це Львівська область, нагадую. І зараз я все оце буду обробляти, тому що тут трошки заросло, але просто щоб спушити землю для наших рослин. Якось ось так. Тобто ви можете бачити, я розправив, зробив так, щоб було м'якше. І зараз ось це все буде ось тут. Так що зараз будемо робити луночки, ямки, я не знаю, як в якій області. Так. Отут в мене, напевно, що будуть помідори. І дивіться, завжди бажано собі робіть рядок. Отак от, просто тягніть. Але старайтесь рівно. Ось так. Ну, знаю, що не рівно, але більш-менш. О, витягнули. Тепер беремо. Ширина має бути так, щоб коли вони розростуться, щоб вам було легко ходити. Так. Отут ми зараз їдемо сюди. Бачите? Отак от ви стаєте і дивитесь, щоб вам було рівно.
Вирівняли. Тепер робимо, ну, от, хто буде підливати там, дивитись, робіть отак, щоб ви вільно стали. Бачите, мені треба, значить, ось тут десь зробити. Я встаю від тої лінії і роблю собі протяжку. Оп, туди і сюди. Тепер йду, чи мені добре. Бачите, тут трохи з'їхав. Собі во. Бачите, все. Мені комфортно. Значить, коли я буду ходити підливати, мені буде зручно. Так, підписнички, ось. Ми зараз загрібаємо це все сіно, як ви можете бачити. Це звичайне сіно, я вчора скосив, бажано дрібне, тому що таке велике ви не скрутите і туди не запхаєте. А таке от дрібніше, його і легше громадити і корисніше для рослини, бо воно скорше буде гнити, ніж гниє звичайно. Ну і потім це в другу чергу ще ж пожива для вашої землі, яку ви забезпечите на наступний рік. Все, я вважаю, що хватить. Основне, хрін не кидайте, бо потім буде заростати. Йдемо сипати в наші лунки. Так, підписники, зараз ми беремо. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. О, бачите? В лунки. І отак жменьками ми наповняємо. По чуть-чуть, багато не потрібно. Але трохи треба. Ось. Бачите? Тут, тут, тут. Ось. Тут нема нічого складного. Все, як курям гніздо мостити. Так, ту солому я ще використаю на капусту. Тому ми її не рухаємо поки. Бачите, вона, от, оператори, зніміть. Зараз ми беремо наш попіл і отак трошки підсипаємо поверх.
Оператори, пройдіться, покажіть. Подякуйте оператору сьогодні в коментарях, що допоміг мені знімати. Тому що без його допомоги це відео би не вийшло в такому форматі, як ви його бачите, а інакше. Все, ну як завжди, лишаємо на капусту. І тут 4 і 5 лунок у нас присутні. Так що ви можете подивитися. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. По 6 з кожної сторони. І напевно, що я ще 6 мушу посадити сюди, бо тому що так як перців в мене є 10. І решта помідор, яких теж дуже багато. Ось, підписнички, бачите, це наш помідор низенький, той, що я казав. Що я роблю з помідорами? Бачите, коренева система в нього зрослась. Ми її трошки розпушуємо і обриваємо знизу трошки коріння. Трошки, буквально. Воно не шкодить, але наоборот покращує його роботу. Ось так. Бачите, ту землю я сиплю йому. Ось тут буде його лунка. Сиплю йому. І коріння його трошки розводжу в різні сторони, щоб воно пускалось по всіх сторонах. Ось так. І його злегка притискаю. Зараз я лию в лунку воду. Так буду з кожним помідором. Це вам я показувати не буду, це довгий процес. Кожну лунку отак я буду ставити. І потім зверху буду ще також поливати. Ось, підписники. Наливаємо потрошки води. Бачите, поки сильний напір, легенько. Все, і зараз будемо загортати сапкою наші помідори. Підписники, ось і ми загортаємо наш помідорчик. Бачите, витягнув. Думав, що то помідор зачепив, а це, виявляється, просто гілочка. І тако злегка його утрамбовуємо. Щоб він себе зафіксував в такому положенні, щоб ви потім вам було легше його підв'язувати. Це можна робити і руками. Просто я тільки що руки вмив, вони вологі, зараз вся земля прилипне. Руки зараз висохнуть. І я буду робити так, як має бути. Все, утрамбували. І основне забрати, тому що коли ви будете лити воду, він буде не утрамбований. І він розлізеться по всіх сторонах. А це, звісно, що не добре для вас. Бо ви хочете, бачите, о, його, значить, підперти, о. Все, він рівненький, подивіться, які вони рівні всі.
Ну і така процедура з кожним помідором. Я думаю, це вже зрозуміло. І так, підписники, і зверху їх легенько підливаємо так само. Зараз добре садити, от годинка 10, наприклад, я зараз такий саджу. Ось. І от, бачите, трошки такі підунивші. Тому що в них не було води. Підливаю один раз, коли саджу. Хіба коли велика посуха, тоді можу підлити. Або ось такі, що погано, бачите, себе почувають. Їх треба підлити більше. А ці що хороші. О, бачите, ще підлию петрушку, щоб вона трошки ожила. Те саме можна з кропом зробити. Так як я воду тут маю. І можна салат підлити. Бо всі ми хочемо води. Не тільки ми хочемо води, але й хочуть води рослини. Рослини хочуть води. Ось, підписники, дивіться, такий перець. Я для нього зробив вже лунки, вони готові. І зараз... Опа, от наш перчик. Дивіться, який. На українській землі. Ось такий гарний, дивіться, моя голова і перець. Бачите, наскільки він великий. Дуже гарний. Знову ж таки, чуть-чуть низ обірвали, бачите, все. І ми йому не пошкодили нічого. І беремо, несемо його лунку нову. І там отут трошки, так як тут два перці. І стараємось їх легенько відділити. Бачите, ось. Два перці. І так само корінням розповсюджуємо його по цілому колу. Бачите? Ось. Ось наш перець. Так його ставимо і садимо аж туди. Ось такий у нас результат. Ідіть, дивіться, покажіть, оператори. А я роблю лунки на капусту. Вже вам покажу капусту готову, тому що дуже холодно робиться і вже кусають комарі. Тому буду швидко.
Ось, підписнички, вже ніч, 10 година. Ось. Так я посадив капусту. Тут в мене є полуниця, невеликі рештки, бо її небагато. Ось бачите, огірок кури поїли. Тут так само він є. Тут я їх попідливав. Тут наш щавель, кому цікаво. Ось трава. Тут також огірок Фенікс. Дуже хороші. Раджу садити. І дивіться, підписнички, ось який кабачок і тут. І я ще третій досаджу, адже тих вилізло тільки троє. Ось так, ще вам покажу потім кури.